Намасте, друзі! Вітаю вас на своїй короткій практиці з йоги, яка буде присвячена нашій прекрасній спині. Саме вона, на жаль, у нас часто страждає через малорухливий спосіб життя та сидячу роботу, тому я пропоную приділити буквально п'ятнадцять хвилин часу для того, щоб ваша спина сказала вам дякую. І для нашої практики вам знадобиться ремінь. Це може бути ремінь йогічний, може бути звичайний ремінь, можете взяти ремінь від штанів, халату, що знайдете. Приготуйте його, будь ласка, заздалегідь. І як будете готові, можемо починати. Розпочинаємо ми із положення сидячи, тому знайдіть, будь ласка, для вас комфортне положення. Це може бути ось так, як у мене, це може бути ось такий варіант, або ж якщо вам дискомфортно, ви відчуваєте, що ваша спина скругляється і завалюється назад, тоді сядьте, будь ласка, коліна під себе, або ж візьміть підвищення під сідниці. Може бути йога-кубик або звичайна подушка. Оберіть комфортний варіант і пропоную починати. Сідаємо рівненько, відтягуємо лопатки вниз, маківкою тягнемося вверх, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих через ніс, видих через рот. Угу. Далі переходимо до невеличкої розминки, підборіддя злегка під себе, маківкою потягнулися вверх. І ми будемо робити повороти голови вправо і вліво. Важливо відчувати ось цю підтягнутість підборіддя, ніби потилиця штовхає уявну стіну ззаді. Таким чином ми знімаємо зайву напругу з нашої шиї. Відчуваємо, як умикаються м'язи в положенні голови. І робимо вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, призупинилися. Далі робимо нахили вправо і вліво, знову ж тримаючи положення підборіддя злегка під себе, потилиця штовхає уявну стіну ззаді. Відчуваємо, як витягується протилежна сторона шиї, ні в якому разі не затискаємо зону нахилу, тягнемося маківкою в сторону і вверх, гарно витягуючи протилежний бік шиї. І ще вдих, видих. Кілька проворотів плечима. Відчуваємо, підіймаємо плечі, опускаємо, відводимо назад, зводимо лопатки і знову виштовхуємо вперед. Амплітудні рухи, наскільки це можливо. І ще три, два, один. І вперед. П'ять, чотири, три, два, Один. Добре, призупинилися. Далі на вдиху ми прогинаємося в лопатках, зводимо їх, погляд вгору. І з видихом скругляємо, скругляємось і розводимо лопатки. Вдих, прогнулися. Видих, скруглилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Добре, вирівнялися. Далі я пропоную вам зробити кілька кругових рухів тулубом і таким чином розімняти ваш хребет. Важливо тут не відривати сідниці від килимка. Зараз ми будемо штовхати грудину вправо, прогинаємося вперед, вліво, скругляємось і поєднуємо це в один непреривний рух. Три, два, один. Призупинилися в інший бік. П'ять, чотири. Відчуваємо, як рухається грудна клітина. Три, два, один. Прекрасно вирівнялися. Далі можете поміняти положення ніг, якщо ви відчуваєте дискомфорт. Сідаємо ноги під себе. Руки можна поставити поруч із ногами або на коліна, обирайте свій варіант. І зараз через прогин йдемо вперед, вдих, опускаємося максимально низько, з видихом скругляємося, виштовхуємо лопатки від себе. А вдих, прогин, видих. Ще три, два, один. Добре. Вирівнялися і далі будемо робити рух від зворотнього. То, як ми йшли через прогин і з круглою спиною підіймалися. Зараз ми ниряємо підборіддям вниз, скругляємося і через скруглення опускаємося вниз, через прогин винирюємо, підіймаємося вверх. Поїхали, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих.
Видих. Добре, вирівнялися. І далі нам знадобиться ремінець. Він у вас вже мав бути підготовлений. Якщо ні, поставте, будь ласка, відео на паузу і візьміть інвентар. І так, ставимо руки достатньо широко, хватаємось міцно за наш ремінець. Важливо тут, щоб кисті не западали всередину, не виводились назовні. Вони стабільні, відчуваємо силу в своїх руках. Візьміть достатньо широко, якщо вам буде дискомфортно, тоді зможемо трішки звузити. І нам зараз важливо на вдиху прокручуємо руки назад і з видихом вперед. Вдих, видих. Якщо вам зашироко і ви відчуваєте, що вам максимально легко, будь ласка, візьміть вужче, слідкуйте, щоб руки не згиналися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Далі можете залишитись в цьому положенні, можете сісти ось так. І ще кілька буквально вправ в положенні сидячи. Розводимо руки в сторону, тримаючи лікті на рівні з плечима. На вдиху прогинаємося в грудній клітині, тягнемося вверх. І з видихом скругляємося, з'єднуємо лікті на рівні обличчя, ладоні тильною стороною виводимо назовні. Видих, вдих, прогнулися. Видих, скруглилися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо, щоб лікті не опускались, коли розводите руки в сторони. І видих. Вдих. Розвели лікті в сторони, прогнулися, погляд вгору. Фіксуємось тут. п'ять, чотири, три, два, один. І з видихом скруглилися, потягнулися лопатками назад. І на вдиху вирівнялися. Переходимо в кішку. Стаємо в кішці, руки під плечима, коліна під тазом, пальці рук широко розтопирені. На вдиху прогинаємося, з'єднуємо лопатки, стараємося за тим, щоб поперек сильно не прогинався. Тобто ми більше акцент робимо на грудний відділ. Вдих, прогнулися, видих, скруглилися. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Добре. Далі буде невеличка динаміка. Ліва рука опорна. На вдиху праву руку виводимо вверх, стараємось вивести руки в одну лінію, таз при цьому залишається прямим. І тут у нас вдих. І з видихом ниряємо між колінами і рукою, опускаємо плече вниз. Знову вгору вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося вниз, ліву руку виводимо трошки вперед, таз штовхаємо трішки правіше, в протилежний бік, погляд стараємось направити мимо підмишки вверх. І лежимо тут, дихаємо глибоко. чотири, три, два, один. Добре. Повернули руку під обличчя і припіднялися. І те саме відтворюємо на інший бік. Ліва рука вгору, вдих, видих, ниряємо вниз. Вгору вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Нирнули вниз. Іншу руку вивели в сторону, вперед, погляд вгору. І фіксуємося тут. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, повернули руку під обличчя. Вийшли в положення кішки, розвели коліна трошки в сторону, стопи разом. Опустили сідниці на п'ятки. Чоло в килимок, опустилися в баласану. Пальчиками долонь трішки потягнулися вперед, при цьому плечі у нас розведені, вуха не затискаємо. Витягуємося гарно в спині вперед, дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, Один. Добре. На вдиху підводимось кішку і з кішки опускаємося в положення лежачи. Руки поставили зараз під плечовими суглобами. Трошки вивертаємо лікті назовні, припідіймаємось і ніби відтягуємо себе ребрами вперед, ніби зачіпляємось попереду за килимок, таким чином ми страхуємо нашу поясницю. І так, зараз важливо вімкнути нижню частину тіла. При цьому стопи у нас лишаються на підлозі. Сідниці гарно працюють. Слідкуйте, щоб ваші м'язи задньої поверхні ніг були повністю ввімкнені. І далі ми тримаємо руки, пальчики великі біля плечей. На вдиху ми підіймаємося вверх і з видихом м'яко опускаємося вниз. Вдих вгору, видих вниз. Старайтесь робити підйом без ривка, м'яко вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. На вдиху припідіймаємося і тримаємо положення в статиці. Нагадую про зібраність задньої поверхні тіла. Дихаємо тут ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. З видихом. М'яко опускаємось вниз, долоня на долоню, чоло на долоні, відпочиваємо. Дихаємо глибоко. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Далі. Знову припідіймаємось, відтягуємо себе в ребрах вперед. Переводимо руки вздовж тіла, долонями вниз. Мізинці тягнуться постійно до сідниць. Ми будемо знову підійматися верхньою частиною тіла вгору. Нижню зберігаємо в тому ж положенні, зібраність, м'язи в тонусі. І постійно мізинчиками ми ніби тягнемося до своїх сідниць. Угу. Поїхали вгору, підіймаємося, вдих, видих, вдих, видих. Ще шість, п'ять, Чотири, три, два, один. На вдиху піднялись. І тримаємось тут вісім. Мізинцями тягнемось до сідниць. Сім, шість, ноги в тонусі, п'ять, чотири, сильно, спина сильна і красива. Три, два, один. Плавно переводимо долоні вперед, долоню на долоню, чоло на долоні. Відпочиваємо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Далі ставимо руки під плечовими суглобами. І зараз ми будемо підійматися на руках, виштовхуючи вперед грудину. Важливо тут вмикати грудний відділ. Я пропоную спочатку, щоб ви подивились, а потім повторили. І так, робимо вдих, припідіймаємося вгору і з видихом опускаємося вниз. Ви можете, важливо тут не підійматися, виштовхуючи себе рівними руками. Ви провернули плечі назад, погляд вперед, руки можна призігнуті. Відчувайте, як працює грудний відділ, при цьому мінімум будь-яких відчуттів у поясниці. Сіднички трошки піджаті. Опускаємося вниз. Поїхали. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримайте. Прогин в грудному відділі, не завалюйтеся в плечах. І ще три, два, один. На вдиху припіднялись. І невеличка фіксація. Сідниці вімкнені, руки призігнуті можуть бути. Виштовхуємося грудиною вперед. П'ять, чотири, три, два, один. На вдиху через скруглення лопаток підіймаємося в положення на четвереньках, опускаємо сідниці на п'ятки, розводимо коліна трошки в сторони, опускаємося в баласану. Відпочиваємо тут п'ять. Нагадую, плечі трошки розведені, пальчиками рук тягнемося вперед. чотири, Три, два, один. Добре. На вдиху підіймаємося в кішку і зробимо кілька хвиль. Опускаємо сідниці на п'ятки, з круглою спиною йдемо вперед, вдих. Прогинаємося, опускаємося на п'ятки, видих. Вдих, скруглилися. Видих, прогнулися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. На вдиху погляд за руками. Проїхались трошки вперед, вивели сідниці в один рівень з колінами, грудиною потягнулися більше в килимок. І якщо тут є бажання, можете вийти на пучки пальців. Дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. М'яко штовхаємо таз на п'ятки. Опускаємося в баласану. Знову витягуємося трішечки пальчиками рук вперед. Розтягуємо себе в попереку, дихаємо глибоко. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. На вдиху припідіймаємось на своїх сідницях, знімаємо сідниці з п'яток, виводимо ноги вперед, призгинаємо коліна, носочки тягнемо на себе, хватаємося руками за свої стопи. Важливо тут тримати коліна призігнуті і вкладати нижні ребра на свої стегна. Ні в якому разі не робимо ось так. Так ми тільки провокуємо розвиток гриж. Призгинаємо коліна, вкладаємо нижні ребра на стегна, плечі відтягуємо від вух, коліна призігнуті достатньо. Якщо це дуже сильно, це дуже сильно, це окей. Головне, щоб ваш живіт і нижні ребра щільно прилягали до стегон. Не було ось такого скруглення. Угу. І тягнемо носочки на себе, відчуваючи, як вмикається задня поверхня тіла повністю, включно із спиною. І дихаємо глибоко. Вісім, сім, шість, П'ять. Якщо відчуваєте, що стало залегко, можете трішки підвирівняти коліна, не втрачаючи ось цю щільність притиснення живота до ваших стегон. Ще чотири, три. Нагадую, отак це теж окей. Два. Один. Добре, на вдиху плавно припідіймаємося. Призгинаємо праву ногу, заводимо стопу за коліно, ставимо поруч з коліном. Лівою рукою обіймаємо праву ногу і тут, тримаючи ось цю рівну вісь, голова над попереком, виводимо руку назад, відстань приблизно долоні, і провертаємось не за рахунок рук, а за рахунок м'язів спини, погляд назад. Тут себе не дотягуємо, не перетягуємо, відчуваємо, як вимкнулися м'язи спини і дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, плавно розкрутилися, вирівняли праву ногу, призігнули ліву, стопа за коліно, обіймаємо правою рукою ліву ногу, ліву руку назад, погляд назад, м'язами спини, легка скрутка, дихаємо тут. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, м'яко розкрутилися. І звідси призігнули коліна. І з круглою спиною опустилися вниз. Угу. Розвели руки в сторони, можна зігнуті в ліктях, можна рівненькі долонями вниз. Обирайте свій варіант. Призгинаємо, припідводимо коліна вгору, робимо вдих. І з видихом опускаємо коліна в один бік, погляд переводимо в інший. М'яка скрутка, лікті й плечі повністю притиснені до килимка. Дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, один. На вдиху припідіймаємо коліна і з видихом інший бік, погляд протилежний. Дихаємо тут п'ять, чотири, три, два, Один на вдиху припідняли коліна вверх. І з видихом обійняли коліна, потягнулися трошки вперед. На вдиху витягнулися гарно вверх, можна потягнутися пальчиками рук вгору, носочками ніг вниз. І з видихом розслабились. Можете залишитися ще полежати, а можете відразу повертатися на бік. І через бік ми підіймаємося в положення сидячи і вирівнюємося. Сідаємо рівненько, витягуємо плечі вниз, прикриваємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Відчуйте свою спину, своє тіло і подякуйте собі за цю увагу, приділену сьогодні до свого тіла. І я вам дякую за практику. Намасте. А якщо вам сподобалось, ви можете написати в коментарях свої відчуття після практики, мені буде дуже приємно.